Долучається до нашого ефіру Ярослав Шанько, начальник Херсонської міської військової адміністрації. Вітаємо вас.
Так, вітаю вас.
Отже, будь ласка, хочемо дізнатися від вас з перших вуст оперативну ситуацію, якими були наслідки ворожих російських обстрілів у вас в регіоні.
Так, дійсно, минулої доби російська армія обстріляла 5 населених пунктів нашої громади. Це Херсон, Антонівку, Придніпровське, Наддніпрянське та Садово. Через прильоти зруйновано або пошкоджено були приватні домоволодіння та багатоквартирні будинки. Вчора росіяни з артилерії обстріляли Дніпровський район Херсона. Через цей ворожий удар обірвав життя 65-річного чоловіка. Мої співчуття рідним і близьким загиблого. Ще четверо людей були поранені. Одному потерпілому медики надали допомогу, відпустили на лікування амбулаторно, трьох шпиталізували. Зокрема, двоє жінок перебувають у важкому стані. Медики продовжують боротися за їхнє життя. Також у Корабельному районі окупанти атакували з дрона 64-річного місцевого жителя. Він також лікується амбулаторно. Сьогодні близько 4-ї ранку у Херсоні 28-річний чоловік постраждав через детонацію вибухонебезпечного предмету. Він, який взяв його був в руки. Наразі потерпілий у лікарні, він дістав вибухову травму і поранення руки. Вже зранку росіяни активно б'ють і по Херсонській громаді. У Дніпровському району Херсона ворог атакував з дрона 48-річного чоловіка, через що він дістав тяжкі поранення. Це вибухова травма та поранення голови та ніг. Буквально через 20 хвилин у Корабельному районі під удар потрапив і 60-річний херсонець. У нього також вибухова травма, контузія і поранення ноги. В Антонівці також росіяни скинули вибухівку з БПЛА на 35-річного місцевого жителя. Він дістав вибухові травми, уламкові поранення ніг та рук. Всі потерпілі зараз знаходяться під наглядом наших лікарів, вони отримують всю необхідну допомогу.
Пане Ярославе, внаслідок обстрілу Херсона також було пошкоджено об'єкт, який забезпечує водопостачання міста. Чи є зараз загроза лишитися без води в окремих районах Херсона?
Так, в суботу через російський обстріл було суттєво пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури, що забезпечує водопостачання міста. Через це можливі перебої, саме зниження тиску та подача води за графіком у Дніпровському, Корабельному та центральних районах. Щодо прогнозів, наразі точних термінів завершення відновлювальних робіт називати не можу. Це тривалий процес, що залежить від низки факторів, зокрема і безпекової ситуації. Можу сказати, що всі відповідні служби задіяні на ліквідацію наслідків.
Ну, ми бачимо, що Херсонщина під вогнем російської авіації, артилерії і дроновим терором просто систематично. Як от ви зараз посилюєте захист інфраструктури, зокрема енергетичної, транспортної?
Дійсно, російські війська атакують Херсонську громаду з усього озброєння, яке вони мають. По наших населених пунктах прилітає зі ствольної артилерії, танків, мінометів, авіації та дронів. Саме БПЛА і залишається однією з основних загроз громади, адже росіяни використовують дрони для терору мирних людей, екстрених служб та руйнування цивільної інфраструктури. Протидія ворожим крилам – це пріоритетне завдання, над яким ми працюємо разом із військовими. Це боротьба, перш за все, технологій, в якій ми зобов'язані бути на кілька кроків попереду. Для цього ми намагаємося максимально забезпечити воїнів усім необхідним, щоб вони могли збивати ворожі дрони. Якби я вже це казав, захист був відсутній, то Херсон вже б давно перетворився на пустелю з тією інтенсивністю, з якою росіяни запускають ці дрони. Тож ми працюємо над встановленням, в тому числі розглядаємо антидронові сітки, спільно з військовими визначаємо пріоритетні ділянки, які першочергово потрібно закривати разом в співпраці з обласною адміністрацією також.
Дякуємо, пане Ярославе. Ярослав Шанько, начальник Херсонської міської військової адміністрації, був з нами на зв'язку.